Подача. Момент і м'яч в сітці! Неймовірний гол зараз Микита Кисельов забиває. Перекидає він Андрія Чухно і рахунок другий. Простріл. Відбувається Атлетік. Пономарьов. Грає на Чішко. Відразу тут пресинг вступають гравці Джефокса. Удовін. Падіння пробиває. Рахунок у нас стає 3-0. Олексій Каченюк забиває третій гол. Ну і зараз без сили був Богдан Батеха в цьому епізоді. Каченюк. Простріл. Відбувається Атлетік. Пономарьов. Грає на Чішко. Відразу тут пресинг вступають гравці. Правим флангом розвивається атака Тальної. Тут, здалося, перехопив гравець Дарниці, але знову втрачає Кучинський в карному майданчику. Проходить, Воюк забиває. І питання, чи не було там офсайду зараз. Правим флангом розвивається атака Тальної. Тут, здалося, перехопив гравець Дарниці, але знову втрачає. Розіграш. Мельохін. Мельохін пробирає під себе, пробиває. І рахунок у нас стає 1-0. Забиває Олександр Мельохін. Зараз реалізовує цей момент. І рахунок стає 1-0. Ось так Мельохін. Розіграш. Мельохін. Мельохін пробирає під себе. Скидка Хорунжий. Рахунок стає 4-4. Неймовірний зараз голасо від Тараса Хорунжия. І Джифокс пропускає четвертий гол.
І давайте дивитися, як зараз господарі розіграють цей стандарт. Подача. Момент, Гомель. М'яч залітає в ворота. Помилка Юрія Гомеля, і рахунок у нас стає 2-0. Анатолій Кучинський прямий. І давайте дивитися, як зараз господарі розіграють цей стандарт. Пас вперед. Аут за боковою. Бабак. Бабак. Входить в карний майданчик, можна забивати. Бабак. І рахунок стає, друзі, у нас 2-0. Олександр Бабак зараз індивідуально розбирає. Стрельников. Пас вперед. Аут за боковою.